Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні хочу показати, як виглядає мій садок у квітні. Насолоджуйтеся весняною атмосферою. Дякую вам за ваші перегляди. Коли ранок починається з подорожі, це завжди гарна ідея, а усміхнена ранкова кава обіцяє зробити цю подорож приємною, бо посмішка продовжує життя. Тому будемо там, де нам раді, живемо для тих, хто нас любить, знаємо собі ціну і не забуваємо дякувати Богу за те, що маємо. У садку прокидається ніжне дихання весни. Сонячні промені пробиваються крізь віти дерев, розбуджуючи їх зимовий сон. Дерева також починають своє свято весняного відродження. Почуття, ніби вони вдихають свіже повітря, коли їхні бруньки виростають із зимового спокою. Перші ніжні листочки вибираються на гілки, створюючи легку зелену пелену, яка поступово заселяє кожен кущ та дерево. Спочатку непомітно, а потім з кожним днем все виразніше природа прокидається до життя. І навіть звук сирени про повітряну тривогу не зупиняє прихід весни. Перші ознаки весни розпочинаються з весняними квітами. Ніжно розкриваються гіацинти. Вони виглядають, як маленькі фарбовані дзвіночки, що повільно колишуться від вітру, нагадуючи про теплі дні, що наближаються. Звуки весняного ранку ніжно переплітаються з ароматом гіацинтів. Під сонцем гіацинти розкривають свою неповторну красу. У них зібрана вся магія весняного пробудження. Квітує ароматна магонія подуболиста. Магонії дуже корисні рослини. Їх щільне, вічнозелене листя – надійний прихисток для птахів будь-якої пори року. Жовті духмяні квітки принаджують навесні безліч бджіл, а плоди, що довго не опадають, одне з найулюбленіших ласощів пернатих. Магонія подуболиста завжди приваблювала флористів. Рослину й донині використовують для створення зимових композицій і букетів. У садку, немов чарівна килимова доріжка, розцвітають шилоподібні флокси. Їхні ніжні квітки та листя створюють мальовничий образ, який переповнений кольором та життєвою силою. Кожна маленька квітка – невеличкий шедевр природи, що розкривається перед нами, нагадуючи, що краса може бути знайдена навіть у найдрібніших деталях нашого світу.
Килимки шилоподібних флоксів ярких кольорів оживляють весняний сад. Вони стануть яркими прикрасами будь-якої садової ділянки. Забарвлення квіток різноманітне, ефектні та абсолютно невибагливі. Стебло є повзучим, забарвлення листя яскраво зелене. При цьому прихід зими не змінює забарвлення листя. Це вічно зелені рослини. Яскраві квітки, зірочки, схожі на вогники на тлі зелені. Ну і як же без смачних перекусів на свіжому повітрі? На початку квітня зацвітають тюльпани. Тюльпани – це ніжні та загадкові квіти, овіяні безліччю легенд та переказів. Їх історія сягає глибокої давнини, а символіка дивує своєю різноманітністю. Існує легенда, що в бутоні жовтого тюльпана зачароване щастя. До щастя ніхто не міг дістатися, тому що бутон не розкривався. Його міг відкрити лише той, хто з чистим серцем підійде до квітки. І одного разу це вдалося маленькій дитині, невимушений сміх якої зруйнував чари. З тих пір вважається, що подаровані тюльпани приносять щастя та хороший настрій. Тюльпани – діти сонця, тому люблять добре освітлені ділянки з пухкою дренованою землею. Їм украй протипоказана зайва вогкість. На ділянках, де застоюється вода, вони хворіють на грибкові захворювання і гинуть. У багатьох виникає запитання, коли ж можна викопувати цибулини тюльпанів? Скористайтеся давнім голландським способом. Якщо стебло тюльпана втратило крихкість і легко обертається навколо пальця, тюльпани треба копати. Зберігають цибулини у сухому прохолодному місці. Оптимальний період садіння тюльпанів – кінець вересня, початок жовтня, коли температура вже знизилась до дев'яти-десяти градусів. Закінчують висаджування тюльпанів до середини жовтня. Тоді до приморозків цибулини встигають добре вкоренитися, адаптуватися до зимівлі. Одним із перших квітують медуниці, розкриваючи свої ніжні пелюстки та наповнюючи сад неповторним ароматом, який миттєво приваблює до себе бджіл. Вони стають першим джерелом нектару для працьовитих комах, які з нетерпінням розпочинають свою весняну працю.
Ця весняна квітка відзначає прихід тепла та початок нового життя в природі, яке розквітає в усій своїй красі під чарівними променями сонця. Квітує злісний бур'ян, лісова фіалка. Не раджу її саджати на своєму участку, бо позбавитись її неможливо. Незважаючи на скромний зовнішній вигляд, арабіс може прекрасно вписуватися в оздоблення будь-якого саду. Весело квітне під весняним сонечком півонія тонколиста. Це багаторічний дикорослий трав'янистий вид, дуже декоративна, володіє вогненно-червоними квітками, які відмінно поєднуються з яскраво-зеленими, сильно розсіченими листями, які можна помітити здалеку. У нашому же краю ця рослина відома як воронець. Дивовижної краси тендітна діцентра «Розбите серце» – це одна рослина з квітками серцеподібної форми. Квітки прекрасні не тільки в саду, але й в зрізку. У світі квітучих див торжествує анемона. Вона огортає серце витонченістю та привабливістю, що вражає навіть найвибагливіших естетів. Цей цибулинний багаторічник милує око своєю неповторною красою. Витончені квіти колишуться під ніжним дотиком весняного вітру, неначе танцює вона з ним у весняному вальсі. Спів пташок стає дедалі голоснішим, вони спішать оголосити про прихід весни. Їхні мелодії переплітаються запахами свіжої землі та цвітіння. А кожен ранковий бриз несе з собою аромат квітучих фруктових дерев, який заповнює повітря своєю чарівною солодкістю. Квітують яблуні, ніби вони розпускають свої магічні крила, щоб зачарувати світ своєю неповторною красою. Неймовірні рожеві квіти мерехтять, мов вогники на небесному полотні. Ця чарівність заповнює серця радістю і надією, розгортаючи перед нами картину безмежної краси та спокою. А ось і мрія лінивого дачника – айва японська хеномелес маулея. Цінується за дивовижну красу під час цвітіння, корисні ароматні плоди та невибагливість. Під час цвітіння конкурентів у айви немає. Невимоглива, життєлюбна рослина чудово почувається навіть при мінімальному догляді. Айва вважається посухостійкою рослиною. Запашні плоди айви японської дуже тверді і кислі, свіжими їх рідко вживають. А ось чай з нею вас вразить своїм лимонним смаком. Айва за вмістом аскорбінової кислоти в кілька разів перевищує справжній лимон. Плоди влежані дозрівають, не псуються довгий час, у прохолоді лежать до трьох місяців. Айва японська стане родзинкою вашого садку.
Розпустили кружева своїх квітів новинки мого саду, придбані восени, гейхерела Pink Revolution та аюга Black Scallop. Чудово виглядають в поєднанні. В нашому садку завжди були різноманітні будиночки для птахів, чи то шпаківні, чи то синичники, бо садок без птахів, як пісня без музики. Восени придбали ще декілька, а весною виявили, що не тільки пташки ними користуються. Зимою ця шпаківня стала затишною домівкою для білочки. Але, мабуть, дупка була завелика, прийшлось більці попрацювати над входом. І це дає відчуття радості, що чиєсь маленьке життя було врятовано, і надихає робити більше домівок як для птахів, комах, так і для тварин. Нинішньої весни, як ніколи рано зацвіли мої магнолії. Вже на початку квітня спочатку несміливо, видно, переживали, чи не подують холодні вітри. Та через якийсь день-другий вибухнули цілим морем білорожевих і незвичайних молочних величезних квітів. Краса неймовірна, повітря наповнилося запаморочливим ароматом. Особливо це відчувалось у вечірній час. Пелюстки наче облиті воском. Два тижні магнолії просто буяли, адже на дворі стояла по-літньому тепла погода. Біла хурделиця з пелюсток здійнялася лише тоді, коли вперше нинішньої весни прийшла гроза, а з нею зірвався і вітер. Завдяки весняному дощу сад перетворюється на оазис життя. Кожна краплинка води ласкаво обіймає квітки та листя, надаючи їм силу для подальшого росту і розквіту. І ось нарешті настала довгоочікувана пора квітування деревовидних півоній. У Китаї деревовидні півонії вважаються втіленням краси, а ще їх називають імператорськими квітами. Японці називають цю квітку квіткою благополуччя і процвітання. В нашому садку півонії представлені декількома сортами. Один з них – білий фенікс. Цей сорт був культивований в комерційних цілях як мінімум п'ятсот років тому в центральному Китаї для використання його коренів в традиційній китайській медицині. Дуже великі відкриті квіти звернені вгору на вертикальному стеблі. Ніжний білий колір пелюсток дуже гармонійно поєднується із фіолетово-жовтою серцевиною. Півонія має насичений, солодкий, ні з чим не зрівняний аромат. Рослина дуже енергійна та динамічно розвивається в перші роки. Деякі квіти півонії мають легкий рожевий відтінок при першому відкритті, що швидко зникає до чистого білого.
Білий фенікс відмінно адаптується до різних умов вирощування, включаючи і досить суворі. Але якщо висаджувати цю півонію на ділянках з помірним випаданням сонячних променів, буде дуже активно рости, яскраво і рясно цвісти. Гарний вибір не тільки для початківців, але й для досвідчених садоводів. Тому рекомендую. Ще один сорт більш святковий та урочистий. Має некрупний кущ, що досягає висоти півтора метра. Квіти білого кольору. В самому основі пелюстки розташована пляма кольору фуксії. Діаметр квітки до п'ятнадцяти сантиметрів. Пелюстки зі злегка хвилястими краями розташовані у два ряди та утворюють білі суцвіття півонії. Сонцелюбива, тому місце, де ростиме кущ, має освітлюватися сонцем не менш ніж шість годин на добу. Чим більше сонця, тим яскравіші будуть квіти. Проте в розсіяному сонячному світлі термін цвітіння півонії подовжується. Крім освітленості, необхідними умовами є захищеність від сильних вітрів. І ось головна королева весняного квітування у садку – вістерія. У світі немає ліани, прекраснішої за гліцинію. Її розкішні грона квіти створюють райські куполи, що наповнені чудовим ароматом. Відомі сади в Японії та Китаї не обходяться без гліцинії. Люди зачаровані красою цієї рослини. Побачивши велич квітування вістерії, садівники твердо вирішують вирощувати її на своїх ділянках. До речі, хто хоче мати таку красу у себе в садочку, може звернутися до нас. Пропонуємо саджанці гліцинії вістерії лілової з закритою кореневою системою. Це не сіянці, які заквітнуть через п'ять-сім років. Пропонуємо вже квітучі екземпляри. Це воздушні відводки від маточника. Рослинки повністю адаптовані до умов зростання в регіонах України. Відносяться до п'ятої-шостої зон морозостійкості з максимально низькою температурою від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів морозу. Наприкінці квітня сонце поступово стає сильнішим, а зелень стає ще темнішою. У садку розгортається справжнє свято весни. Кожен елемент від квітів до птахів, від дерев до дощу додає свій власний колір і аромат, створюючи мальовничу картину, яка розчулює душу і наповнює серце надією на нове життя. Дякую, мої любі, за перегляд. Бажаємо вам гарного весняного настрою. Будь ласка, ставте вподобайку і підпишіться, це нам дуже допомагає. Щиро вдячні!